Так, друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. Я починаю щоденник навчання на магістратурі в Київському інституті сучасної психології та психотерапії. Сьогодні перша зустріч. Що там таке? Інтершум, хтось незадоволений. От, але я задоволена дуже нарешті. Сьогодні у нас перша така організаційна зустріч в будівлі інституту. Хоча перший семестр навчання онлайн, два рази на тиждень. Я казала про це, але, ну, неуважно хтось чув. Так, мабуть, якщо це а, було там чотири рази на тиждень, я б задумалася. Так, два рази на тиждень по п'ять годин, там з перервами, мене влаштовує. Вже, до речі, прислали а, графік, тематику, дисципліни, які будуть викладатися в першому семестрі. Є історія психології, викладає пан ректор. Я так зраділа, тому що для мене зараз історія, ну, це така частина мого життя, історія на кухні. От, і от сьогодні перша зустріч, знайомство з майбутніми колегами і з викладачами. Я не буду знімати, тому що все ж таки не треба дозвіл <laughs> на зйомку інших людей, але буду так от записувати свої рефлексії. Зараз я відчуваю хвилювання, але я в очікуванні, знаєте, от в передчутті чогось нового, а нове для мене завжди приємне. Ну, з урахуванням того, що я сама обрала вуз, обрала спеціальність, це такий дорослий, свідомий вибір. А знову ж таки, нічого не планую, буду орієнтуватися по своїм відчуттям. Я ж sensitive, sensitive. От. Так що, друзі, нас чекає, ну, точніше мене, а ви як глядачі, <laughs> як мої, скажімо так, ну, вже майже соратники, так. Коротше, нас чекає цікаве, насичене студентське життя.
Раді вас вітати сьогодні в Київському інституті сучасної психології та психотерапії. Урочисту зустріч першокурсників оголошую відкритою.
Уху!
Я повинен був сказати, що ви опинились у вірні часи, у вірному місці. Це так. Наш інститут високопрофесійний інститут, і він готує магістрів і докторів психологічних наук.
Щоб всі стали прекрасними професіоналами. Дякую і успіхів вам.
Слово для привітання надається першій проректорці КІСП, доктору психологічних наук, професору Наталі Зав'язкіній.
Вітаємо вас з тим, що ви вирішили почати нову справу. А це означає, що ви вирішили стати студентами, здавати іспити, заліки, писати курсові та дипломні роботи.
Да, ми згодні. А, так, друзі, я припхалася додому, і що вам сказати? Я по-різному собі уявляла першу зустріч. Казала, хвилювалася, але все було настільки, знаєте, friendly, от friendly, толерантно, інформативно, динамічно. Ой, така смішна була ситуація з м, обиранням старост групи. Якось це начебто, типу, студентське життя, але от по-дорослому, таке свідоме задоволення. Потім ми пішли в бар з дівчатами з нашої групи. В нашій групі тільки дівчата. А, от, не всі, але більшість. І так душевно посиділи, якось так щиро. Я не знаю, як буде далі, але поки що я задоволена на триста процентів. Сьогодні дванадцяте вересня, от день знайомств. Обіцяли наприкінці вересня, початок жовтня, вже студентські квитки. Так що наступні два роки я маю знижку. Якісь льготи, треба просто з'ясувати. От, а навчання починається з чотирнадцятого, тобто з четверга. Перший семестр до кінця січня, але є канікули. Саме от різдвяно-новорічні. Ну, мені все зрозуміло. Сьогодні, до речі, вранці прислали, як це, програму. Програму першого семестру. Там є вже екзамени, заліки. Коротше, я поки що задоволена. <laughs> От. Дякую. Далі буде. Друзі, добраночку. Сьогодні чотирнадцяте вересня, нарешті, перший навчальний день, і він в зумі, і він починається о десятій ранку. І це такий кайф. Зараз восьма тридцять, я сиджу, п'ю каву, у мене є половинка кекса. Я знайшла вчора зошит, думала купити, але згадала, що в мене дуже багато от зошитів, в яких я щось писала, от повидирала аркуші і ручка. Мені треба ручка. Підзарядила другий телефон. От, о, і кайф, просто кайф. Боже, навчатися в дорослому віці, це, ну це, Це такий балдеж. Я просто згадую, як я навчалася в школі, потім в університеті, на восьму двадцять. Боже, це був жах жахливий. Я пам'ятаю, з другого курсу я вже активно почала прогулювати перші пари, тому що, ну, о, нас було четверо в сім'ї. Всі працювали або ж навчалися, прокидалися в один час. Ой, ну, чекаєш, поки ванна звільниться. О, ну, хоча був там якийсь порядок, там батьки, потім там ми. Але все одно на десяту ранку я встигала спокійно зібратися, там поїсти. Я з тринадцяти років бігаю, або ж там зарядка. І доїжджала, коли вже там той час пік проходив. Я не розуміла, чому не можна розбити там графіки, там одні приїжджають на вісім, інші на десять на другу пару. І, до речі, я пам'ятаю, в школі я навчалася а, в восьмому чи в сьомому класі, була друга зміна, і теж було дуже-дуже зручно. Все, друзі, зараз в мене ще буде теж пробіжка, розтяжка. Я хочу ще в аптеку зайти і буду готувати свій робочий стіл. От я думаю, мені з телефона заходити чи з компа? Мабуть, з телефона. Коротше, і, і комп поставлю, і телефон, а там вирішу. І треба перекрити нігті. Тому що сьогодні йду на конференцію. Я веду, от, забула, як це називається, одну з панелей, дискусійну, да. Катя, Катюнь, іди сюди. Катюнь. Цікаво, настане день, коли я оце все приберу. Ну, сподіваюсь, настане. Ну, приберу, тобто воду. Ну, треба тримати якусь воду, але оце, <laughs> ця батарея. Може, і на балкон винести, до речі. Треба винести на балкон. Я хочу зварити собі два яйця на сніданок. Тут ще в мене перці запікаються. О! А вони вже все. Ага, чудово, так швидко. Прекрасно. Знаєте, що я роблю? Я їх дістаю і в пакет. В пакет отак от о, замотую. І під влагою ця шкірочка, вона вся дуже потім добре а, відстає. Я їх почищу, поріжу, залю о, оливковою олією і поставлю в холодильник, ну, як овочі от запечені. Треба ще, до речі, купити перцю. Так, друзі, студентка готова до першої пари. Залишилось десять хвилин, в мене є час поснідати. От, сьогодні три пари, починаємо в десять, закінчуємо а, в чотирнадцять тридцять. Дві перерви по п'ятнадцять чи двадцять хвилин. Ой, нарешті, нарешті. Що відчуваю? О, впевненість в тому, що я все роблю правильно. Угу. Зараз подивимось.
Класно, що є YouTube, і що я знімаю відоси. І це все фільмую, документую для себе і для, сподіваюсь, нащадків. Угу. Потім через двадцять років буду чахнути на ці мої відео. А що через двадцять? Через двадцять років мені буде тільки шістдесят п'ять. А! Життя тільки починається. Все, давайте. Давайте починати. I am ready to study. Закінчила знімати відео і перша думка. Цікаво, наскільки мене вистачить. <laughs> Так буває, я знаю. Що коли ти... Хоча ні, там стільки дисциплін нових. Та! Це ж, це ж не... Як? Це академічне навчання, клінічна психологія, але це ж не кожен день. Про що я думаю? Тю. Все, давайте починаємо. А, їсти. О, так, друзі, закінчилася перша пара. Скільки нас? Ну, багато. Багато, десь сімдесят студентів, студенток. Навіть працювали в групах. І всі хочуть сказати, от всі такі, знаєте, емоційні, трішечки балаган. Ну, треба звикнути до цього. Цікаво, цікаво. Перша пара. Хто такий психолог? От хто такий психолог? Так, друзі, який влог без кіцьок? Що? Коли мамка навчається, хтось дрихне, так? <laughs> Дінь-дінь-дінь. Оці. Хочу чаю зробити собі. А, ну, великий чайник буду сьорбати. А ще на першу пару, перший навчальний день, я одягла аромат, який купувала, до речі, собі на честь вступу. Є відео на каналі Етро Віа Вері. Перець, бергамот, кардамон, ірис, троянда, жасмін, мускус, амбра. Він такий свіжий, колючий, такий енергійний, класнючий. О де туалет. Тобто можна влаштовувати полівашки. Я вже казала, що обожнюю робити конспекти. Точніше, це, це необхідність, тому що інакше я не запам'ятаю. От, будь ласочка. Паралельно я встигла перекрити лаком нігті. Ну, а що? І от це записала. І потім, коли я буду готуватися до заліку, я буду пропрацьовувати це все з маркером. І ще додаткова література. Тому що навчання – це не тільки лекції, це самостійне опрацювання матеріалу, який є в доступі. А ще я знайшла шматочок брауні і зробила собі чай. Так, все, повертаємось.
А, так, друзі, друга пара трішки затягнулася. Ну, по-перше, нас багато, дійсно. А по-друге, ну, от дискусія. Все ж таки, ну, психологія — це ж не точна наука. Це ж гуманітарна. І всі дорослі, досвід. Ну, цікаво, цікаво. Є вже токсики. <laughs> Не я. Хоча, можливо, хтось вважає мене токсичною. Але ну, от відчувається по деяким, що все таки трішки незадоволені життям і замало, можливо, там, особистого спілкування. Знаєте, тут є, як це, дефіцит спілкування. І от зараз ти можеш, плюс, можливо, ну, така форма навчання і поведінки не суттєва. Але я так декілька разів помічала вже конкретно от на а, деяких студентках, що ну, дуже якісь такі агресивні. Ну, я сенситив, сенситив, все відчуваю. І от нас розділили на три групи, але от під час навчання а, розділяють на більшу кількість груп, і я завжди шукаю, де, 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 де мої а, одногрупниці. От, якось один раз тільки випало. І зараз третя пара, і я біжу збиратися. У мене ще сьогодні дискусійна платформа на форумі союзників і союзниць ел ге бе те-спільноти. От, тому всім дякую, люблю. І це буде окремий такий от влог. Я не буду чекати, там, поки зніму, тому що далі буде просто навчання. От, хочеться зафіксувати тут перший навчальний день, посвяту в студенти, в одне таке прекрасне відео. Поки що все подобається, потім подивимось. Знову ж таки, підписка, лайк і дуже вам дякую. Зробимо окремий ефір, до речі, про навчання в сорок п'ять, про другу освіту у свідомому віці. Розповім свої, свої рефлексії. Боже, таке слово. Поділюся своїм досвідом і відрефлексуємо. Все, побігла. Друзі, от точку опори вмію організувати. Оце це четвертий? Четвертий. Один я пропустила за поважних причин. Але сьогодні ну просто бімба. Угу. Зараз буде моя панельна дискусія. Подискутуємо. Потім дивіться все на ютубі.